Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». А ми продовжуємо дізнаватися та цікавитись природою рідного краю. Почнемо наш урок із цікавого віршика. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Біля парт станемо чемно, плине час хай недаремно. І навіть якщо ми зараз не в школі, а на дистанційному навчанні, ми все одно думками з вами в нашому рідному класі. Починаємо наш урок із вправи синоптик. Яка зараз пора року? Так, абсолютно правильно, чарівна весна. Як називається другий весняний місяць? Пригадайте. Чудово, квітень. Яке ж сьогодні число? Сьогодні в нас 10 квітня. До речі, пригадайте, число 10. Це кругле число чи ні? Так, а що ще ви знаєте про це число? Чудово! День тижня в нас сьогодні понеділок. Подивіться за віконечко і подумайте, тепло чи холодно на дворі? Уважно розгляньте стан неба. Яка температура повітря? Так, чи є опади? Чудово! Давайте розбиратися з природою рідного краю. На водоймах ви вже побули, дослідили, а навколо нас є красиві зелені насадження. Чудовим насадженням і яскравою допомогою природи є ліси. Чи є у нашій місцевості ліси? Давайте подумаємо. Так, який це ліс? Листяний чи хвойний? Розкажіть про нього. Давайте спочатку пригадаємо. До листяних лісів відносяться ліси, в яких листочки плоскі, так? А хвойні – це листочки у вигляді хвої. Тож які ліси є на території нашого рідного краю? Чудово! Давайте розглянемо дерева та їх листочки. Подивіться на білокору берізку. Чи є вона в нашому краї? Є. Подивіться на липу, які плоди вона дає, який смачний і корисний липовий чай. А так виглядає дерево під назвою клен. Переходимо далі. Перед вами красуня тополя. Листочки тополі невеликого розміру, але вони у вигляді сердечка. Далі зустрічаємось із осикою. Ось такі круглі, такі витончені листочки та цікаві видовжені плоди. А це, знайомтеся, вільха.
Переходимо далі. Міцний та могутній дуб. Запам'ятовуємо форму листочки та плодів. Зустрічаємо хвойне дерево сосна. А це красуня ялина. Ну що, саме час попрацювати з підручником на сторінці 79. До речі, число 79 – це число якого десятку? Так, абсолютно правильно. 79 – це число восьмого десятку, в якому 7 десятків і 9 одиниць. Назвіть рослини лісу, об'єднайте їх у дві групи. Чудово! В лісі ростуть багато грибів. Гриби поділяються на їстівні та отруйні. Тут треба бути дуже і дуже уважними. До їстівних грибів відносяться сироїжка, лисички, підосичник. Далі бачимо маслюк, печериці та опеньки. А ще чорний груздь, далі боровик, а ще підберезник. Запам'ятайте отруйні гриби, які ні в якому випадку не можна зривати та торкатися. Це павутинники, сморж, подивіться, та всім вам відомий мухомор. А ще чортів гриб є такий, лисичка не справжня, тут треба уважно бути, бліда поганка. Дуже важливо запам'ятати дощовик, строчок звичайний. В несправжніх опеньках немає білого кільця. Подивіться уважно, ніжки, вони мають різний колір шапинки. Тут треба бути абсолютно уважними для того, щоб відрізнити справжній опеньок від несправжнього. Справжню лисичку від несправжньої можна відрізнити за кольором і формою шапинки. Ось подивіться, чим вони відрізняються. Бліда поганка, отруєння цим грибом призводить до смерті. Тому, діти, треба бути дуже і дуже обережним. Чи знаєте ви, що люди здавна помітили здатність деяких рослин лікувати хворих людей і тварин? Такі рослини називають лікарськими. Які із зображених рослин вам відомі? Розгляньте, будь ласка. Так, що ви знаєте про їх лікувальні властивості?
Ми бачимо красуню калину, яка, до речі, є народним символом нашої країни, так, обліпиха, так, бачимо липу і бачимо кульбабу. Що ви знаєте? Коли ми хворіємо, ми часто п'ємо чай з малиною або липовий чай, обліпиховий, дуже смачний, а також різні витирки та лікувальні здібності. Дізнайтеся, з яких рослин ваші рідні готують чай під час застуди. Народні методи є дуже важливі. Подивіться уважно і розгляньте. Мати й мачуха. Свою незвичну назву мати й мачуха отримала завдяки будові листя. Його нижня сторона пухнаста і м'яка. Мати, а верхня гладенька і холодна мачуха. Нижня сторона листя мати й мачуха випаровує воду, сплавши, а тому вона мати, тепліша за верхню мачуху. Ось така цікава особливість. І так, увага на екран. Назвіть спочатку овочеві рослини, а потім плодово-ягідні. Які з цих рослин вирощують у вас в родині? Так, до овочевих відносимо моркву, огірочок, перець та цибульку. Це є овочі або овочеві рослини. А до плодово-ягідних відносимо фрукти та ягідки. Що ми бачимо на екрані? Це малинка, слива, вишня та персик. Абсолютно правильно. Розгляньте фото, до якої групи належать ці рослини. Подивіться, це овес. Далі такі рослини, як пшениця. Далі бачимо просо, ячмінь. Так, люди впродовж року піклуються про культурні рослини. Ці рослини називаються культурними. Навесні обробляють ґрунт і висівають рослини. Улітку доглядають за ними, а з деяких з них збирають плоди. Восени збирають урожай та орють ґрунт. Тож, який висновок можна зробити? Що рослини рідного краю важливі і необхідні для життя кожної людини. Вони допомагають нам знаходити харчування, а також харчуються ними і тварини, а також прикрашають наше оточуюче середовище. У лісах нашої місцевості ростуть листяні та хвойні дерева, кущі та трав'янисті рослини, а також гриби, будьте уважні, їстівні та отруйні. В Україні вирощують овочі, зернові та плодово-ягідні культури.
Чи знаєте ви, що сьогодні у світі вирощують понад 7 тисяч сортів помідорів і майже всі сорти червоного кольору? Проте також є зелені, жовті, помаранчеві, рожеві та фіолетові томати. Давайте зараз назвемо по 5 овочів та по 5 фруктів. І так, давайте. Ну, наприклад, овочі: помідор, огірок, буряк, морква, цибуля. А які овочі назвеш ти? Так, а давайте придумаємо фрукти та або плодово-ягідні назви. І так, груша, яблучко, вишня, слива, персик. Можливо, у вас інші? І саме час перейти до роботи в зошиті. Відкриваємо друкований зошит на сторінці 46 та 47. І за матеріалами підручника та відеоуроку виконайте завдання в зошиті. За бажанням можна виготовити аплікацію «Калина». А я вам дякую за роботу на уроці і звертаю вашу увагу, що берегти рослини – це берегти нашу планету, тому що дерева є легенями планети. Вони нам дають кисень та чисте повітря, прикрашають та годують, а також радують око. Я вам дякую за роботу і кажу до побачення!